Цієї середи спливає термін, до якого спеціальний комітет Конгресу США мав підготувати план зменшення дефіциту федерального бюджету щонайменше на трильйон і двісті мільярдів доларів. Раніше Конгрес не зміг дійти згоди у цьому питанні, тому завдання зі скорочення бюджетного дефіциту було покладене на дванадцятьох законодавців, по шість від кожної партії. Але після двох місяців кропіткої роботи навіть їм, як виглядає, не вдалося знайти компромісного рішення. За кілька годин до фінального терміну у комітеті готуються не до представлення плану, а до оголошення провалу їхньої місії. Чому так сталося і які це може мати наслідки, розповідає Тетяна Ворожко.
Члени комітету, республіканці та демократи, звинувачують один одного та готуються визнати провал переговорів.
Contracted, and it is the family budget that has to pay for the federal budget. So it wasn't so much of a failure as it was a failure to seize an opportunity.
Це не стільки поразка, а скільки нездатність скористатися можливістю.
Розуміючи, що невпинне зростання зовнішнього боргу загрожує національній безпеці та економічній стабільності країни, обидві партії сформували конгресовий комітет, наділений надзвичайними повноваженнями. Він мав знайти шляхи зменшення дефіциту державного бюджету понад трильйон доларів. Обидві палати Конгресу повинні були б обов'язково проголосувати за чи проти рішення комітету без права внесення поправок. У разі, якщо членам суперкомітету домовитися не вдається, у дію автоматично вступає скорочення фінансування низки соціальних програм та оборонного бюджету на суму в один трильйон двісті мільярдів доларів.
There had to be something that really forced them to make a deal.
Щось мало спонукати їх домовитися, тому й була встановлена ця процедура, включно зі скороченням оборонного бюджету.
And so they set up this procedure of across-the-board cuts, including defense cuts, that they thought would be such a horrendous alternative that they would have to find agreement.
Вважалося, що це буде такою жахливою альтернативою, що вони знайдуть порозуміння.
Утім, представникам обох партій не вдалося домовитися з тих самих причин, що й раніше. Демократи не хочуть скорочувати соціальні програми допомоги бідним та безробітним.
Ми не можемо балансувати бюджет за рахунок людей похилого віку, хворих, дітей та бідних. Це неправильно.
Натомість демократи наполягають на збільшенні податків для найзаможнішої частини населення.
Нам треба розглядати шляхи поповнення бюджету.
We have to have on the table the revenue. And again, that is the sticking point today.
На жаль, зараз це лінія розколу.
Консервативні республіканці виступають проти збільшення податків та навіть проти скасування податкових пільг для найзаможніших, встановлених президентом Бушем.
The Joint Select Committee has really only one option: spending cuts and entitlement reform.
Об'єднаний комітет має лише один варіант – зменшення витрат та пенсійна реформа.
У процесі переговорів деякі республіканці дали зрозуміти, що вони не проти підняття податків. Утім, демократи та республіканці не змогли домовитися щодо співвідношення збільшення податків відносно зменшення витрат. Що буде після того, як суперкомітет офіційно оголосить про поразку?
When I look at the totality,
Спочатку нічого. Автоматичне скорочення оборонного бюджету та соціальних програм вступають у дію лише у дві тисячі тринадцятому році.
well, I thank the uh, chair for maybe debate.
І фінансові ринки, кажуть аналітики, навряд чи відреагують миттєво. Просто тому, що на успіх мало хто й сподівався. Утім, у подальшому зростаюча заборгованість американського бюджету може мати катастрофічні наслідки. Тетяна Ворожко, Голос Америки.